Вітаю, це програма «Рішення є». Цього тижня ми досліджували теми сільської медицини. Те, що побачили, просто жахає. Старезне обладнання, страшенний брак медикаментів, єдиний лікар і той на кілька сіл. У таких умовах селяни просто виживають. І це без перебільшень. Але рішення має бути. У сьогоднішній програмі ми його знайдемо. Забуті та кинуті на призволяще – такими є більшість сіл Черкащини. Молодь звідти намагається втекти, полишені сам на сам зі своїми проблемами там лишаються здебільшого пенсіонери. У такому віці найбільші скарги мають вже на здоров'я.
Нема в нас ніякого обслуговування абсолютно. Ось що пішла фельдшерка в відпуск і захворіла, положили, кажуть, у лікарню, і ми осталися в село, самі ж старі люди пожилі. Таблетки кожен день треба, а їх нема де купити.
Хто не боліє, то, звісно, обходиться без медицини. А є ж люди постійно боліють. А в нас, звісно, обслуговування погане, тому що село, як би сказати, віддалене.
Фельдшер одна вона працює. Раніше була санітарочка, тепер скоротили за штатом.
Поки фельдшер хворіє, то і ФАП на замку до районної лікарні з 30 кілометрів, але дістатися туди – справжня проблема.
Треба наймати машину, треба платити шоферу, бо хто ж повезе, не в кожного ж своя машина.
У нас одна жінка.
Не легше й лікарям, більшість із них теж вже пенсійного віку. Їхати працювати у село молодь не хоче. Валентина Васильєва має поважний стаж роботи у сільській амбулаторії. Як треба їхати до хворого, сідає на велосипед. Іншого транспорту медзаклад вже 4 роки як немає.
У літній період, коли можна поїхати на велосипеді, ну а зимовий період вже викручуємося хто як може. Медикаментозного забезпечення практично немає. За цей рік, вже дев'ятий місяць, майже нічого ми не одержуємо із медикаментів на стаціонарне лікування хворих, навіть на невідкладну допомогу.
У своєму розпорядженні ФАПи та амбулаторії мають здебільшого найнеобхідніше, і то в обмеженій кількості. Більшість обладнання варто було б списати у музейні фонди, але ним ще лікують.
Фельдшер лікує і фарингіти, і ларингіти, бронхіти, і захворювання колінів, і ліктів. Він 63-го року, він часто ламається, дуже часто треба викликати електриків. А він потрібний.
За статистикою в області з початку цього року від хвороб серцево-судинної системи померли майже 7,5 тисяч людей. Від онкологічних – більше тисячі. При вчасному діагностуванні та якісному лікуванні чимало життів вдалося б врятувати. Але рішення є, переконана Наталія Нетовкіна. Це проект «Територія здоров'я». За ініціативи громадянського руху за процвітання Черкащини селами області курсують пересувні медичні амбулаторії. Фахівці з обласного центру безкоштовно проводять медичні огляди.
На прибуття пересувної амбулаторії у Погребському ФАПі чекають із самого ранку. Проект «Територія здоров'я» стартував із Драбівщини. Місцеві жителі чергу зайняли ще задовго до прибуття фахівців з обласного центру.
Мені треба, в мене давлення. В району як поїдуть за півдня і не обійдеш.
Черкаським лікарям у сільських ФАПах немає часу на перепочинок. Люди йдуть нескінченною чергою. Кожного треба вислухати, оглянути, виміряти тиск чи перевірити рівень цукру у крові.
Саме більше от з кількості оглянутих зараз пацієнтів це гіпертонія, підвищений тиск, варикозна хвороба нижніх кінцівок.
Фахівці з обласного центру селян оглядають безкоштовно. Кілька пересувних медичних амбулаторій прийом ведуть одночасно у кількох селах. Місце дислокації змінюють щодня, щоб допомогу отримали якомога більше людей. Спочатку об'їдуть села Драбівщини, потім Чорнобаївського району.
Проблема якості та доступності медицинських послуг одна із найболючіших на Черкащині. Але рішення є. Звернення людей та наші поїздки по багатьом районам Черкаської області спонукали нас діяти негайно. Адже не можна залишати людину сам на сам зі своєю проблемою ні на хвилину, адже часто лише одна хвилина варта людського життя. Проект «Територія здоров'я» дає змогу пройти обслідування тим, у кого немає змоги поїхати до лікарні. Пересувна амбулаторія діє в найвіддаленіших селах Черкаської області згідно графіку. І люди зможуть отримати консультацію кваліфікованого лікаря. Ми звертаємося до вас із закликом: збережіть найцінніше, збережіть своє здоров'я, збережіть його в першу чергу ради себе, ради своїх близьких і рідних, яким ви потрібні здорові. Я впевнена, що проект і є прикладом доступної медицини, якою хочуть її бачити люди. Проте це лише перший крок. Ми вважаємо неприйнятим стратегію латання дірок, і ми впевнені в необхідності системних змін в цілому, і, зокрема, у медицині. І рішення цієї проблеми знайде саме громада Черкаського краю.